Магнолії. Маємо, дивіться, яку велику Сьюзен. Ось готова. Два рази на рік цвіте. Ось цей неймовірний кущ 3200. І маємо такий самий саджанець по 1350. Дівчатульки, зараз сама класна пора для висаджування магнолій. 1350 саджанець.
Так, жовті питають.
Ялівці.
Жовті ялівці. Інна, щось від туї, ну, це ґрунтопокривне. Що є з злакових? Дуже багато є ще злакових. Давай зараз покажу.
Злакові є, ось, дуже гарні є злакові. Інна, я вам показала, дивіться, ще ось такий є ґрунтопокрівний ялівець один. Ще ось такий є ґрунтопокрівний. Дивіться, ось три варіанти ґрунтопокрівних жовтих ялівців. Дивіться. 1, 2, 3. Ось вони стоять, три різних варіанти. Стоять під туєю жовтих ялівців. Дівчатулька, маєте можливість прямо в прямому ефірі і сьогодні вже поїде на упакування. Упакування наше власне.
Ближче просять, під саму камеру.
Добре.
Зараз
Ось такий ялівець, дивіться, Lime Glow. А він знизу зелений, тут жовтий. Це ґрунтопокрівний. Ось такий гарний ялівець, він ніби як ріжки. Такі як ріжки. І ось цей також дуже гарний, а він так буде по бокам віточки розростатися, віточки будуть. Ось такі три варіанти жовтих. Вибирайте.
ближче ще. А, 81 вже. Круто. Що є з злакових, питають ще.
Вже показую злакові. Але ці, що я вам покажу, це ще не всі. Я вам ще вибирайте по 250 ялівці. Злакові є. Так, неймовірне. Ой, так, міскантус. Злакові по 400 гривень. Міскантус, дуже гарний міскантус. Так, Ліріопе. Дуже гарна ліріопе. Так. Тоже міскантус, міскантус, міскантус. Так, оце дуже гарний молінія. Молінія також дуже-дуже гарна молінія. І вже ось отак вона, навіть одна молінія. Подивіться, які вона буде неймовірно мати зверху такі просто суцвіття таке. Молінія.
Міскантус молінія і, безумовно, всіма любимі поніхвіст. Ось такі неймовірні маємо злакові, які дуже-дуже гарно розростаються. Так, все мокре, дівчатка, це капець просто. Так, пишіть, кого що цікавить. Прямо в прямому ефірі будемо обирати. Вчора в нас була пора, продаж був гібіскусів. Дуже ми багато продали гібіскусів. Почали продавати, і тут почався дощ. Ціна туй і висота. Смарагди, метрова висота. Ось такі в нас іще є. Третє названня не сказали. Ялівці. Назва ялівців.
Так.
Інна ще питає. Ну, ялівці.
Які потрібні?
Цей Lime Glow.
Lime Glow.
Цей.
Цей Gold Kissen.
Gold Kissen. Gold Kissen.
Gold Kissen. Доброго дня. Ціна туй і висота, дякую.
Я сказала по 350 туї метрова висота. І цього ми щось не знаємо, да?
Я не пам'ятаю, що це за сорт, це якась нова була партія.
Да.
Він тільки чи приїхав вчора, чи що, я не пам'ятаю.
Gold Kissen, Lime Glow, а тільки ми на днях оце отримали, зараз узнаємо назву цього ялівця.
Нова партія, чи ні?
Але дуже гарний також. Так, дівчатка, останні варіанти маємо ось таких неймовірних гібіскусів по 350 гривень. Гібіскуси також будемо знімати з продажу. Це сортові гібіскуси, голландські сорти. Голландські сорти. Зараз я вам ще покажу квіточку, які вони неймовірні. Подивіться, подивіться. Лавендер. Задавайте, дівчатка, питання. У нас дуже багато. Так, є ще останні варіанти барбарисів. Останні варіанти, вже також будемо їх знімати вже з продажу, тому що вже вони закінчуються. Хто ще?
Друзі, це кава, це не верес, це кава маленька стоїть.
Так,
Біля вересів.
і маємо ще вереси, дівчатулька, по 200 гривень неймовірні вереси. Зараз саме класно садити всі рослини.
До листопада.
Маємо туї кулястої форми, маємо мір'ями, маємо туєчки, ось вони перед вами стоять. Ось. Ось таке різнобар'я.
Ось таке різнобарв'я. Дивіться, Інна, як гарно дивляться ці ялівці. Lime Glow. Подивіться, як вони гарно дивляться, Lime Glow. Ось такі неймовірні <coughs> барбариси. Admiration.
Леся Сивак з нами.
Лесічка Сівак, щось вас давно не було.
Ну,
Де ви пропали?
може, обсаджували ділянку?
Ну, Лесь, ми ж встигли за вами заскучати трошки.
У нас магнолії появилися, друзі. Давайте покажемо магнолії.
Да, давайте.
Є по етикеточок, друзі. Он дає магнолії. Певно, я їх сюди принесу десь тут, бо там вони мокрі. І вони, я тільки роздруковка, свіжа фарба, і вона, а я думаю, що зараз мокне. Тому я певно.
Ти по одненькій, зараз вона не змокне, нема ж дощу.
А там роса на магнолії. Ну, хай буде.
Не розмокнуть вони, я тебе умоляю. А Сьюзен, ти роздрукував?
Забув Сюзана. Всі я роздрукував, крім Сюзана. А вони ж з бутонами були, вже тут поперецвітали деякі.
Ну да, але все рівно треба бачити бутон. Дівчатка, неймовірні. Дивіться, які гарні. Давайте підемо конкретно.
Я поближче підійду.
Давай.
Підійду поближче сюди, навіть постав і по магноліям.
Дивіться, а саджанці магнолій. Магнолія Джені. Ось така неймовірна квіточка, 1353-річні саджанці, дівчатулька. Є можливість замовити накладним платежем, без передоплати. Магнолія Дженні. Неймовірно гарна квіточка. Далі пішли. Так.
Суланжа, друзі.
Суланджа. Ось така бліденька квіточка. Дивіться, дівчатка. Кого цікавить, можливо, навіть скріньте собі, щоб ми потім могли розібратися. Ну, і мені здається, що зараз багато хто все ж таки, це магнолія, це любов. Люди починають шукати. Дивіться, яка неймовірна магнолія Ріккі. Рікі Тікітаві.
Поближче треба. Побачите.
Дуже гарна Рікі, дівчатка.
Давайте будемо цей.
Чи, можливо, когось цікавить конкретно сорт магнолії? Чи хтось шукає хвойні, дівчатка? Давайте ми якось тоді...
Може без палу, просто що хай десь покладу їх і будемо показувати. Просто тому що вітер зараз і
Ну, зараз поки нема, хай поки будуть. Щоб не бо як вже зараз буде дощ іти, буде, то тоді заберемо. Зараз не буде, але ти капець, не молодець, чітко придумав.
треба буде ще трошки ціна магнолій.
Да. Дивіться, саджанці, дівчатка, показую, саджанці по 1350.
Покажіть ще, які є. Покажемо ще. По кожному.
Величезна Сьюзен 3200. І величезні грандіфлори Ті грандіфлори, які на зиму не скидають листочки, по 6200 гривень.
А отут, друзі, всі білі, нарешті є білі магнолії. Нарешті, друзі, дивіться. Показуємо вам.
Дуже гарно.
Я тримаю.
Леонард Мессел. Ви представляєте? Леонард Мессел, магнолія. Дівчатка, скріньте собі. Скріньте, будете знати.
Свіжа фарба, вона свіжі ці етикеточки, тому що
Так, вмисне замовили для вас етикеточки. Дивіться, ось така дуже гарна. Або, дівчатка, якщо конкретно когось цікавить, ми дамо вам зараз номер Viber. Ви нам напишете, кого конкретно цікавлять. Ой, яка ця гарна, ніби ромашка. Royal Star. Зірочка, дивіться, яка. Дуже гарна, дуже гарна. Дуже неймовірні, дівчатульки, 10 сортів маємо магнолій. Саджанці по 1350. Готова Сьюзен.
це Суланжа Спесіоза, друзі.
Дуже гарна. Перед тим була просто суланжа, а це суланжа спесіоза. Дуже гарно, як ніби це Італія якась.
Італія?
Да, до речі, в нас ще є оливкове дерево, не забувайте, хто. Беррі.
Бетті.
Ой, господі, Бетті. Так, дівчатулька, кажіть. І ще не показали одненьку, не показали магнолія Керн.
Кьорн.
Так. <clears throat> Вона така рожевенька. Конкретно ще комусь щось показати. Кіпарисовики маємо, дівчатка, сльози Філіпа по 1200 гривень.
Покажіть ту, яку?
Яку?
Рожеву? Магнолію маєте на увазі? Які ми рожеві показували?
Рожеві ми рожеві.
Спесіозу?
Ось таку блідорожеву. Пишіть так чи ні, я буду показувати.
Ось така Бетті. Інша. Яка інша?
Хорошо, показуємо іншу. Можливо. Соланжа спесіоза, ось така блідорожевенька.
Щось не фокусує. О, ось так.
Темніша, яка темніша?
Все, зрозуміла.
Може, магнолія Рікі?
Темніша Рікі, Рікі, Рікі або перша.
Рікі, Рікі, Рікі.
Або перша Рікі, або, дивись, давай отако зразу візьмемо.
Друзі, магнолія яку ціну?
1350 саджанці. А дивіться, ось такі ще.
Є Джені, поближче, поближче.
Джені,
І отак руку. Ось.
це Рікі,
Ось стаканчик <laughs> ну, треба закрити.
Рікі і Джені.
Тікток не любить. І Дженішка щось така є. 1350.
1350 неймовірні саджанці. То з тих, яка вам більше сподобалася?
Друзі, пишіть, не соромтеся.
Так, не соромтеся, дівчатка, не соромтеся задавати запитання. Ми згідні, що всі назви неможливо запам'ятати, ви просто пишіть тоді світліша, темніша, ліва, права. Пишіть, дівчатульки. Пишіть. 1350, ось такі неймовірні трьохрічні саджанці. Готова, велика, ось вона стоїть перед вами, Сьюзен, 3200. І грандіфлори по 6200. Дівчатулечка, не стидайтеся, пишіть, задавайте всі запитання. Сама класна пора для висаджування. Олічка, 1350. Так. Дякую, дякую. Так, Інна не ця. Це тут питалися чи тут?
Тут.
Угу. Давайте ще раз, хто питався. Ось така неймовірна Джені.
Я прийму замовлення поки.
Джені, ось ця неймовірна. А ви казали, яскравіша. І ось така дуже гарна Рікі.
Деяких воно може приховувати чи блокувати.
Да, дівчатка, якщо не пропускає коментарі, пишіть, будь ласка, через якийсь матюк, через англійську букву. Вставляйте собачку. Дуже гарні дівчатульки, дуже гарні магнолії. Сама оптимальна пора для висаджування. І ви навіть оці в нас маленькі саджанці, які ось ви бачите, вони вже квітли. І весною вони вже вас порадують своїм цвітінням, оці неймовірні магнолії. Вибирайте, мої золоті, прямо тут, на прямому ефірі. Виберемо все, що вам сподобається. Так, я вам ще оглядово покажу, які ми маємо ялиночки. Ми маємо дуже-дуже багато хвойних. Так, ось трошки був вітерець, ще в нас трошки попадало. Так, це що в нас Рікі? Пишіть, мої золоті, маємо декоративні злакові. Дуже багато маємо хвойних.
Дякую, хто починає за нами слідкувати. Так, я піду, що, куди я піду, попіднімаю трошки те, що попадало. Подивіться, неймовірна. Ой, Влад, а де наші? Да? А ці що оставили? А ні, то вони ще ні, ми навіть їх вже пропонувати не будемо. Ось яка неймовірна красунечка, дивіться, готова для висаджування. 7800 гривень. Вона ніби така, як медведик Тедді. Так, падуба, дивіться.